Жовтень вривається з найбільшими релізами року. Окрім гучних блокбастерів, цього місяця вийдуть кілька ігор для всієї сім'ї, доповнення до торішніх хітів, а також кілька ремастерів, у тому числі досить неочікуваних та цікавих. Про кожний з проєктів я зараз швиденько розкажу в нашій добірці ігрових релізів місяця, яка стане традиційною на каналі. Привітулі. Патрик Зірка отримав власну гру, і на подив це не класичний платформер, як можна було очікувати. Бікіні Ботом перетворився на справжнісінький ігровий майданчик. Завдяки широкому асортименту предметів та їх фізичній взаємодії з оточенням, Патрик здатний влаштовувати справжній хаос на вулицях міста, а також в улюблених місцях серіалу. А щоб влаштовувати розгардія швидко не набридало, розробники підготували окремі завдання, які видають Губка Боб, Містер Крабс та інші персонажі мультсеріалу. Джеймс отримує листа від покійної дружини і вирушає на її пошуки в містечко Silent Hill, з яким їх пов'язує багато спогадів. Silent Hill і, зокрема, Silent Hill 2 не потребують зайвої реклами та роз'яснення. Серія задумувалася як відповідь Resident Evil, а натомість стала самодостатнім проєктом, який подарував один із найкультовіших місць в історії відеоігор, наповнене димом місто-привид Silent Hill. Через 23 роки класика повертається у новій обгортці, і перші відгуки преси дуже позитивні. І що найприємніше, гра має текстову офіційну українську локалізацію. Ще до виходу Diablo 4 Blizzard наголосили, що основний сюжет гри будуть продовжувати в майбутніх доповненнях, які мають виходити щороку. Історія Vessel of Hatred продовжується з того місця, де ми зупинилися в оригінальній грі. Після перемоги над Ліліт, Нірель з каменем душі та Мефісто вирушають край за очі. Мефісто в бажанні звільнитися, а Нірель знищити первинне зло. Доповнення внесе докорінні зміни в основні механіки гри, та головним нововведенням є новий регіон Наганту та новий клас Spiritborn, який дебютує в серії. Докладніше про сюжет Vessel of Hatred та усі зміни та доповнення зможете прочитати на сайті вже зовсім скоро. Команда, яка відповідальна за останні три частини Персона, повертається з абсолютно новим проєктом, хоча візуальний стиль Персон впізнається з перших кадрів трейлеру. Події гри відбуваються у фентезійному світі об'єднаного королівства Євхронія, яка є дзеркальним відображенням сучасного світу. Вбивство короля вивільнило давню королівську магію. Головний герой в компанії феї Галіки подорожує світом із завданням зняти прокляття з принца. Останній зник десяток років тому, і його взагалі вважають мертвим. Ну і в кращих традиціях персон готуйте від 80 годин тільки на проходження сюжету.
Менше вони, мабуть, не вміють. Зате гра вже має демо-версію, тож можете спробувати. Автори інді-хіта Gris повертаються з новим проєктом. Як і попередниця, Neva в першу чергу зачаровує своїм художнім оформленням. Гра розповідає історію Альби, молодої жінки, яка пов'язалася з дивовижним вовченням після зустрічі з темними силами. Разом вони вирушають у небезпечну подорож колись прекрасним світом, який тепер повільно руйнується навколо них. У порівнянні з минулою грою ігролад отримав надбудову у вигляді повноцінної бойової системи, в якій нам активно допомагає зубастий напарник. Гра робить доволі розмашисті омажі принцесі Мононоке, та чи зможе вона зрівнятися з класикою від Міядзакі, покаже тільки час. Харуну з дитинства мучать видіння власної смерті. Також вона володіє здатністю переноситися в таємничий вимір під назвою Вигин, який перетинається з нашим. Але така сила не залишається непоміченою, і Харуна швидко стає мішенню для групи висхідних, які хочуть використати вигин, щоб змінити хід людської історії. Unknown 9 задумувалася як багатомедійна франшиза, яка об'єднує ігри, комікси, подкасти та інші медіа. На своєму шляху Харуна, яку зіграла Аня Чалотра, покладається на ближній бій та активно використовує здібності, що надає їй вигин. Mutants Unleashed є сюжетним продовженням тогорічного анімаційного фільму «Погром мутантів». Над Нью-Йорком нависає нова кримінальна загроза, яку мають побороти четвірка панцирних братів. Допомагайте мешканцям, знаходьте м'юбі, доставляйте піцу та збирайте колекцію графіті. Кожний з черепах авжеж є унікальним, і що найголовніше, грати можна удвох по локальному кооперативі. Таке зараз рідкість. Для тих, хто скучив за іграми з епохи PlayStation 1, студія Cozy Games Pulse підготувала моторошну гру в стилі класичних жахів 90-х з акцентом на насичену сюжетну лінію, розв'язанням головоломок і напружену атмосферу. Спіритичний сеанс обернувся справжнім жахіттям. Еммі зникла, а школа перетворилася на свою кошмарну версію. Ми граємо за Вівіан, яка намагається вижити в школі, захопленій жахіттями минулого.
I'm happy here.
Найбільш довгоживуча підсерія у франшизі Call of Duty отримає розвиток. Сюжет знову робить крок уперед. Цього разу дія розгортається на початку 90-х, у час перехідного періоду та потрясінь у світовій політиці, у тому числі закінченням холодної війни. Також з виходом Call of Duty Black Ops 6 серія повертається в Steam, і що важливіше, гра одразу буде доступною по підписці Game Pass. Чи допоможе це якось Xbox вирулити з ями, в якій вони опинилися зараз, покаже тільки час. Shadow повертається разом із класичним і сучасним Соніком у новому захопливому збірнику, що пропонує два відмінних ігрових враження. Sonic X Shadow Generations по суті є бандлом двох ігор: нової Shadow Generations та ремастером гри 2011 року Sonic Generations.
Події двох ігор відбуваються паралельно, а тому гравці можуть перемикатися між персонажами у будь-який момент. Крім іншого, ігролад за Shadow становить собою 3D екшен у відкритому світі, на кшталт Sonic Frontiers. Партія за Соніка – це класичний Sonic Generations в покращеній формі. Фанати також будуть задоволені тим, що Кіану Рівз, який озвучує темного їжака в прийдешньому фільмі, подарує свій голос ігровій версії Shadow, щоправда, тільки для власників делюкс видання гри.
I've taken on another form?
Макс Колфілд знаходить свою подругу Сафі вбитою в снігу. Своїми сльозами, а точніше спробою повернутися назад у часі, Макс відкриває шлях до паралельної часової лінії в минулому, де Сафі ще жива. Перемикаючись між реальностями, ми повинні зробити все можливе, щоб подруга залишилася здоровою та неушкодженою. За розробку відповідають автори попередніх частин серії Before the Storm та True Colors. Вони ж робили, до речі, The Expanse: A Telltale Series. Через 10 років після подій в Inquisition наше повернення в Тедас зіпсували древні ельфійські боги, які намагаються знищити світ. Допомагати герою рятувати світ буде загін із сімох супутників, кожен із яких має багате життя та глибоку передісторію. Щоправда, безпосередньо скласти компанію у дослідженні світу зможуть лише двоє. Доступними будуть всього три класи, але якщо вірити першим відгукам, то вони добре пропрацьовані. Також світ став меншим та щільнішим на події у порівнянні з Inquisition. Загалом все виглядає так, наче розробники дійсно вирішили попрацювати над проблемами минулих частин. А чи вийшло у них це, дізнаємося майже через місяць. Також цього місяця вийдуть кілька цікавих портів та ремастерів. Наприклад, мультиплеєрний екшен Foamstars з 4 жовтня стане free-to-play, а нова версія Until Dawn з поліпшеною графікою виходить на PlayStation 5 та вперше на ПК також 4 жовтня. В останні дні місяця нас чекає Horizon Zero Dawn Remastered, графіка в якому оновилася до рівня Forbidden West. Власники оригінальної гри, навіть якщо отримали її безоплатно, можуть оновитися за 10 баксів в день виходу. Для України це буде близько 300 гривень, якщо згадати подібні оновлення в минулому. Також 31 жовтня на усіх актуальних платформах вийде Shadow of the Damned: Hella Remaster. Це ремастер культової гри від Шінджі Мікамі, Гоїчі Суди та Акіри Ямаоки. Також у жовтні має вийти доповнення для Alan Wake 2 The Lake House. Цього місяця виходить чимало ігор, важко знайти час, аби спробувати їх усі. Тому пишіть, у що гратимете в першу чергу. Ось тут вже є інше відео, обов'язково подивіться його і не забувайте про вподобайку. Бувайте!